Лапінська на даний час є інвалідом першої групи Б, інвалідність дитинства, хронічна хвороба нирок 5 Д стадії. Було проведено трансплантацію лівої нирки і встановлено наступні рекомендації щодо подальшого режиму хворого.
Це конфіденційна інформація, просто-напросто чи є дозвіл, що підозрюваний, щоб вона цю конфіденційну інформацію
Ну, потрібна їй сеча, вибачте, ну ви ж захисник.
Я хочу звернути увагу вашу честь, що ці аналізи проводяться виключно в інституті Шалімова. Також хотілося б звернути вашу увагу на періодичні смерті затриманих осіб, що відбуваються в Київському СІЗО номер 13 Державної пенітенціарної служби України.
вивчимо в нарадчій кімнаті.
Так, громадянин України Кулик Володимир Миколайович, 70-го року народження, утримувався в Київському СІЗО номер 13. До Київського СІЗО був доставлений повністю здоровою особою.
Пане адвокат, ви доводьте, будь ласка, відсутність обґрунтованої підозри і ризиків.
Да.
Це все, що нас цікавить в даному судовому провадженні.
Може, підзахисний.
Участі в нападі не приймала, нічого не застосовувала, лише вела відеозйомку.
Чергу сторона обвинувачення звертає увагу суду на ризики, що існують у вказаному кримінальному провадженні, а саме в першу чергу на ризик переховування з боку підозрюваної, а саме те, що після вчинення кримінального правопорушення за вказівкою іншого співучасника, який на даний час покинув територію України, підозрювана Лапінська покинула місто Київ та протягом декількох днів переховувалася у іншому місті. З приводу медичних протипоказань, то звертаю увагу на те, що стан здоров'я чомусь не заважає вчиняти кримінальні правопорушення, однак у випадку застосування запобіжного заходу одразу ці аргументи стають першочерговими.
Ухвалу слідчого судді Подільського районного суду міста Києва від 8 травня 2018 року, якою частково задоволено клопотання старшого слідчого СВ Подільського управління поліції Головного управління Національної поліції в місті Києва Вашкеви, погоджений прокурором Київської місцевої прокуратури номер 7 міста Києва Петренком та застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 12 години 30 хвилин 5 червня 2018 року без визначення розміру застави щодо Лапінської Катерини Сергіївни 18 грудня 93 року народження залишити без змін, а апеляційну скаргу захисника Пушка в інтересах підозрюваної Лапінської залишити без задоволення.